Вітання! З вами Тетяна з Міжнародної місії Слово Боже. Сьогодні хочу поговорити на таку тему, чому християнство вище за всі релігії, за всі вірування, за всіх божеств, тому що не було жодного випадку в історії Всесвіту, коли Бог воскресив мертвого. Мова йде не про клінічну смерть чи реанімацію, а про воскресіння в новому тілі. В новому тілі воскрес тільки Ісус Христос. Воно долає простір і час, воно понад часом. Ісус Христос показав нам, що нове тіло надприроднє не як у фільмах, тому що ти такий народився, тому що ти мутант, а тому що ти будеш вірити в Ісуса Христа. І це та обіцянку, яку дав нам Бог. Зараз дуже популярно в фільмах Воскресіння з мертвих, влада над мертвими і живими. Це все казки. Справжня влада у Ісуса Христа. Хай Він буде вашим супергероєм. Приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже та підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, щоб отримувати свіжий духовний хліб на кожен день. Хай Бог благословить вас.